Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Після публікації мого останнього відео на мене обрушилися зауваження та звинувачення у спотворенні інформації. Мені не зрозуміло. Всю інформацію я взяв з офіційного сайту Національної комісії та розповів про неї у своєму відео. У зв'язку з цим я вирішив показати вам фрагмент засідання Національної комісії, де обговорюється питання результатів позапланової перевірки Ірпіньводоканалу. Цей фрагмент повний, без жодних редагувань та змін з мого боку. Сьогодні я не робитиму жодних особистих коментарів. Просто дивіться та уважно слухайте і робіть свої висновки. Приємного перегляду.
Розглядаємо пункт 28 про порушення КП «Ірпіньводоканал» вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Ярослав Миколайович, будь ласка.
Позапланова виїзна перевірка за зверненням фізичних осіб. Перевірка стосувалася підтвердження права власності або користування водопровідно-каналізаційними мережами за певними адресами в місті Бучі та місті Ворзель. В ході перевірки ліцензіатом, а саме комунальне підприємство «Водоканал», не було надано документів, які підтверджують право власності або користування мережами за зазначеними адресами. За результатами перевірки пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження та розпорядження щодо усунення порушень в частині надання до комісії уточнених форм місць та засобів провадження.
Дякую.
А можна уточнити, чому не були надані документи, Руслан Миколайович?
Надані документи не були надані з пояснень ліцензіата тим, що всі документи пошкоджені в перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації, відповідно, вони були знищені шляхом згорання.
Так, ну давайте надамо слово. У нас є зареєструвавшийся представник ліцензіата, перший заступник начальника Чикригін Костянтин Іванович. Костянтин Іванович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голова, шановні члени комісії. Дані порушення виникли не з вини КП «Ірпіньводоканал», так як нами вживались всі заходи стосовно оформлення земельних ділянок в місті Буча, на яких розташовані наші об'єкти водопостачання та водовідведення. Всі наші звернення стосовно виділених земельних ділянок були проігноровані міським головою. Також наразі комунальне підприємство «Бучасервіс» веде перешкоджання Ірпіньводоканалу в здійсненні своєї господарської діяльності, в зв'язку з чим подані заяви до поліції, до прокуратури, і наразі йде досудове розслідування. В зв'язку з чим просимо з розумінням поставитись до нашого положення, поки не буде рішення суду і рішення прокуратури. Дякую.
У мене є до вас запитання. Скажіть, будь ласка, у нас предмет був перевірки підтвердження документів щодо засобів здійснення ліцензованої діяльності.
Стосовно землі.
Ні, не тільки землі. Почекайте, будь ласка, дайте сформулювати запитання до кінця.
Так.
Підтвердження у вашій власності засобів виробництв, засобів здійснення господарської діяльності – це підтвердження всіх ваших документів на володіння об'єктами та земельними ділянками, в тому числі. Під час заходу контролю ви вказали, що ви не можете надати документи щодо об'єктів та земельних ділянок, оскільки ваш архів знищений під час потрапляння там певних, під час початку бойових дій, коли згоріла ваша адміністрація. Ми зараз виносимо рішення зобов'язати вас відновити документацію та надати нам ці дані. Ви зможете це зробити в певний визначений термін?
Ну, ми в процесі, але, боюсь, визначений термін ми не встигнемо. Просимо продлити термін.
Який ми зараз термін даємо?
1 листопада 2023 року.
Ми вам даємо термін 1 листопада 2023 року, оскільки цей термін пов'язаний з вашою плановою перевіркою, яку ми будемо здійснювати. Тому ми рекомендуємо вам до 1 листопада забезпечити відновлення всіх документів, хоча б копії, тому що реєстри дійсні, ви можете відновити ці реєстри та надати нам копії документів до планової перевірки. Якщо ви їх не надасте, можете скористатись правом продовження, але ці порушення будуть виявлені під час планової перевірки. Тому з урахуванням всього я пропоную підтримати пропозицію департаменту та зобов'язати ліцензіата виготовити всі документи.
Олександр Леонідович.
Я пропоную не підтримувати таку позицію, <clears throat> тому що ця історія тягнеться вже декілька років. Ми вже проводили в минулих роках перевірку Ірпіньводоканалу, де зобов'язували оформити відповідні земельні ділянки, вони цього не зробили. Потім ми вже проводили мінімум 3 наради за участю Ірпіньводоканала, Буча-сервіса, органів місцевої влади, де сама Ірпіньводоканал зазначала, що в них цих документів немає, вони їх не оформили. Більше того, вони звернулися до органів правоохоронних стосовно там якихось взаємовідносин з Бучасервісом, але до суду вони не зверталися. А публічні реєстри, які працюють, містять інформацію про те, що відповідним об'єктом володіє інший ліцензіат. Тому я юридично і фізично не розумію, як можна зобов'язувати надавати документи на те, що відсутнє в реєстрах. І що ліцензіат сам на нарадах неодноразово зазначав, що вони це не оформили.
Олександр Леонідович, яка пропозиція щодо проекту рішення?
Пропозиція штрафувати і фактично, щоб Ірпіньводоканал внесла зміни до свого переліку ліцензованої діяльності, тому що відповідними документами не підтверджується наявність ліцензіату відповідних засобів провадження.
Ольга Андріївна, ми маємо дві позиції. Я прошу вас.
Я прошу послухати
Да.
Ярослав Миколайович, будь ласка.
Щодо зобов'язання, ми зобов'язуємо надати уточнені відомості в зв'язку з непідтвердженням права користування на об'єкти. Щодо застереження, ми врахували пояснення ліцензіата щодо пожежі на тих об'єктах, де вони зберігалися, за поясненням ліцензіата. Якщо буде інша думка, ми готові.
Колеги, ну, якби ця історія була не мною ініційована, да, і я не проводив відповідні наради неодноразово по зверненнях іншого ліцензіата і обладміністрації, і місцевих органів влади, то, можливо, би я погодився про те, що щось там могло там згоріти. В відповідних реєстрах інформація відсутня. На нарадах ліцензіат казав, що вони не оформили документи, тому що їм не виділили ці земельні ділянки відповідно органи місцевої влади. Про що ми кажемо? Про те, що згоріло те, що не оформлено. Ну це ж брехня.
Якщо дозволите, я поясню предмет перевірки. У нас була заява щодо перевірки достовірності даних щодо засобів провадження господарської діяльності. Так, Ярослав Миколайович? Заява від департаменту була така?
Скарги фізичних осіб, мешканців міста Бучі та Ворзель на те, що до них надходить два рахунки на сплату послуги від Бучасервіс та від Ірпіньводоканал.
Так. Так. Що було предметом перевірки?
Предметом перевірки була наявність засобів провадження в Ірпіньводоканал за зазначеними адресами.
Всіх засобів провадження, не тільки актів на земельну ділянку, всіх, переліку всього майна. Ми взяли реєстри майна з ліцензійної справи, які ми готуємося, коли виходимо, реєстри, коли ліцензіат отримає ліцензію, він нам подає реєстр з переліком майна. І прийшли до ліцензіата перевірити відповідність обліку цього майна на балансі ліцензіата. Ліцензіат нам не надав первинних документів з поясненням, що вони згоріли, яке ми можемо винести інше рішення.
Шановні колеги, в мене питання до департаменту. Ярослав Миколайович, у нас термін перевірки коли спливає згідно закону? Розгляд. Тобто у нас до 23 вересня фактично є термін для того. Моя пропозиція у зв'язку з тим, що зараз в мене, як голови комісії, є дві діаметрально протилежні думки. Я не хочу втрачати зараз час на те, щоб з'ясовувати в дискусії на комісії це питання, перенести розгляд цього питання на наступне засідання комісії. Не буде заперечень? Поїхали далі, шановні.